І всім привіт! Всім... З вами я, Влад Хакер, і
І Маша.
сьогодні ми граємо в вирости сад. Що я першим ділом вам хочу показати, це е... що в мене є лисиця. Я її викупив за сто трильйонів. І не забувайте, що у Саші йде розіграш на триста трильйонів. Тож не забувайте. Е, дивіться. Отак. Я вчора купив найдо...
І підписники, зацініть мій скін.
найдорожче насіння. Чекай, е, зараз.
Добре.
Найдорожче насіння оце воно було. Оце, бачите, Романе? Не, Неско оце. Коротше, Маша теж зробила такий зелений скін.
Огурца.
Хм. Ну да, ми як огірки.
І подивіться, що мені дали.
Я туди. Та, а мені чогось не дали. Мені не дали чогось. А ну.
Я тут, почекай, почекай.
А, ти там ззаді.
Ось дивіться, підписники.
Та, оце.
І подивіться наверх.
Та, просто фейерверки, і тут написано, бачите? Бін.
Бін і Грейн.
О, він зі мною trade хоче.
І дивіться, що мені ще дали.
От таке от.
Bean, or leave, bean, or leave.
О! Я зараз напишу, можна trade.
А він зі мною захотів. Ой, він зі мною захотів. Коротше, так, дивіться, я поставив. Е, зараз я вам покажу. Скільки я поставив всього. Е, дивіться. Е, зараз оцей сплінклер, оцей бесів. Їх десь п'ять поставив. Отаких адвансів десь е, чотири або два. Далі отаких один. Такий угодлі просто. Далі два мастер сплінклера. І один грандмастер, оцей сплінклер. І у мене виросло отака от дуже маленька штучка. Дуже маленька штучка, я вам скажу.
Сама маленька в мире.
Там, ну, ну там. Ні, я, я вам говорю правду, вона дуже маленька, у мене штучка виросла.
Менше, чим він.
Ну так, в принципі, я більший.
Я зараз піднімаюсь на його базу.
Ай, не базу, а чилзону. У мене там, типа, оцей паркур, підписники, оце.
А. А, я впала, ё-моё.
І по цьому можна ще залізати наверх. Я його поки що не хочу збирати. А можна на нього нанести теж стільки мутацій, скільки на цей Burning Bud?
Цікаво. Ну, я зараз подивлюсь, скільки воно коштує. У мене ж якраз бу- було ця штука.
О,
От, вона коштує сто дев'ятнадцять мільйонів.
сто дев'ятнадцять мільйонів.
Так.
Bean or leave.
Він олень, кажу тобі.
Ай. Тут.
Це я поки що на челзоні попригаю.
Ай, так. А тут далі продовження, бачиш?
Оп, да.
Саме головне, щоб я не зайшов е, на Фіксая і щоб він потім мене не депнув.
Оп. Оп, а! Та не датний він тебе.
Підписники.
Він тебе не знайде.
А то е, він завжди любить. Хто див... просто дивився Фіксай, той знає, що він ко- кожного депає.
О, oh my God. Тут у нас брызгиватель мутатор. Кстати.
Ну так. У мене, коротше, два бамбука таких виросли. Ну їх просто ця штука закрила. Оцей бамбук, він е, товстий, бачите, який. Вищий цього. Оце просто логіка е, вирости сад. Логіка, де тут? Просто. Де?
Яка логіка?
А просто якщо по цьому бамбуку залізти, буде логіка. Якщо я ще правильно.
Ну, ну, да.
Прав... Якщо ще правильно зробити.
Так.
Так. А зараз. А тут, тут іще, щоб не впасти просто, підписники. Сюди. Дальше. Ай, сюди. Фух, я чуть не впав.
Підписники, я хочу вам е, розказати одну страву. Ну, не страву готувати, а просто так.
Тут.
Е, я розіграю м, один мільйон.
А! А, розіграш?
Чи скільки завгодно.
Один трильйон?
Ну, може, і більше.
Ну так скільки?
Ну, скільки захочеш, стільки і дам.
М. В принципі, як у Саші йде на триста трильйонів, тут і у Маші йде. Які.
Я так, я також можу по- подарувати триста трильйонів.
Ай. Коротше, у двох розіграш. Е, як... е, що треба зробити, щоб виграти?
Ем, щоб виграти, ну, по-перше, е, добавити мене у друзі. В мене нік, е, нікнейм Марулік дев'яносто один.
Так. Це.
По-друге,
Е, по... Ні, чекай, чекай, е, ще. Е, по-друге, і написати ще свій нік в коментарях, щоб ми знали, хто нас додає.
добре.
Дальше.
І е, перепрошую ще, м, Ну, це буде забагато. Ну, якщо зможете, то зможете, будь ласка. Е, скачайте таке лайк і підпишіться на мій аккаунт.
В лайк.
Так.
А, у мене лисиця хотіла зворувати цей е, полуницю.
І все. І заходьте на мене.
Так.
Кажіть: "Маша, я тут, Маша, я тут". І буде розіграш.
Так, типа. Е, і е, під, е, що, типа, напишіть, що я підписаний, типа, що це.
Ну да, то так не приймаю.
Ну та.
Ні, ну, наприклад, якщо не знайдете, то я вам скажу нік нейм.
Ау.
Так, мій нек, нікнейм в лайкі, е, зараз подивлюся, підписники мої улюблені.
Е, так, зараз. А я тут вставлю.
Так, мій нікнейм е, Р РБ Маша Лега.
Р Б Маша Лего?
Да. Ну, Лега це, типу, легендарна.
О. А, а я думав, Лего яке складати.
І в лайці, лайк.
Я тут продовжую чил-зону, як ви бачите, підписники. Е. Е. А, я не поставив?
Так, ой, я, я.
А, це за цей вже за карту. А ти перезайшла?
Підписники, я нечайно вийшла.
Ну, коротше, підписники, я всіх переіменував. Коротше, Саша це Саша, Тимур це Тимур, Маша і так просто переіменував Машу. Ну, в принципі, все норм, логічно.
Мгм.
В принципі, тут можна магасик зробити на сюди. І там буде обслуговувати, як і у Саші, лампа.
В тебе багато можна зробити що?
Лампа обслуговує, як і у Саші. Тут можна клієнтів додати. Ой.
Ті-ті-ті.
Ну, не в повітрі, нічого страшного.
Так. Що ж зробити?
Тут можна е, десь тут можна просто почилити, якщо ти, вам жарко, тоді.
Так, підписники, я поки що тут е, роблю паркур, як Влада.
Ой.
Ну, схоже таке.
Ой, ну, в принципі, геніально зроблено.
Ну і отак.
Так. Зараз я хочу туди, типу, ай, поставити. Ні, не можна, блін. Ну, просто хай буде так в повітрі. <laughs>
Ой.
Морозиво тут. Типа виставка. Е, Що я там? Чорт.
Нормально?
Ауч.
Так. Ай. Реально хоч би вилізти буде. А, я упав. Я упав. За що?
Буває.
Окей, ми, ми підемо в цей магазин, подивимося, що є. Давайте подивимося, що тут є. Е, чи є якісь яйця, і подивимося, що є у цього. Може, продовжимо якось паркур. Щось зробимо.
А я паркур роблю. В мене ніколи не було паркура.
А, ні. Ну, так.
А, який сложний паркур, хочу сказати.
Так, і- а ми зараз йдемо до Маші. Ну, в принципі, у Маші теж, бачите, е, в- вирішено ця штука за п'ятдесят п'ять мільйонів, яка велика. Оце дерево.
Шишка. І сказати, е, куди піднімайся, щоб на паркур? Сюди.
Ага, сюди.
Потім сюди.
Угу.
От сюди.
Сюди.
Сюди. І там паркур. <laughs>
А. І потім там.
Тільки це дуже сложний паркур, хочу сказати.
Ну так. Реально важкий. Е. Так, сюди, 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 сюди.
А! Мене залагало, блін.
І тут, типа, продовження його. Так.
А? Ну так, я потім зроблю продовження.
І тут. Так. М, Поняв, так.
І ще одне замовлення, підписники. Коли хочете трейд, то, будь ласка, лайкніть мій сад. Я вас також. Не рофл. Не рофлю.
М. Так, ой. Сюди, сюди, сюди.
Ой, блін.
Е.
О!
О, дощ, норм.
Блін. Я впала знову. Ей. Ну, роблю паркур.
А! А я, ну, в принципі, я ж теж роблю, я теж падаю.
А!
Так, залізаємо по цьому бамбучочку.
Ой.
А.
Блін, мені треба чуть-чуть
Е! Ай. Ой-ой-ой.
поставити щось.
У мене, у мене, в принципі, як не, м, як неправильно називати мені гру?
А то я тут
Вирости сад. Як мені називати правильно е, гру? Вирости джунглі.
ріл.
А в мене що, не джунглі якісь там?
А мені, а сказати, як мені простіше?
Як?
Grow Garden.
А, ну, в принципі, там. На англійському.
Grow a Garden.
Grow a garden. Grow це вирости.
Так. Garden сад.
Да. Ой. Так.
У мене щось є.
О.
Сюда. Дальше сюда, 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 сюда. Підписники, це було екстремально.
О, ух, плакать хочеться.
Так, ні. Мені треба.
Та ё-моё. Як залізти на тут дерево? Залізла. Отже, слава. Ходіть. А в мене черепаха тут упала. Представляєте, підписники?
Череп. М. Вона може робити сальтухи, черепаха.
Е?
Я, коротше, Маші віддав і ще одну продав, а то е, просто вона все провалила, провалила, там мені пише, е, і я вже не можу просто.
Ну да. М.
Так, ми зробимо отакий обхід. Все, тут є. Можна сюди і фонтанчик ляпнути. Телевізор для новин якихось. Кидаємо сюди просто все. Лопатка,
Все не нужно.
табличка.
Та блін.
І отаку штуку із гороху. Ця штука, коротше, сюди. Ой. Що зібрав? Що зібрав? Все, у мене просто нічого нема. Так. Звідси.
Блін, оли.
Окей, я якось зробив так. Сюди. Е! О, у мене є клієнт! У мене клієнт! Е, вхід, вхід в чил-зону е, один фрукт дорогий. Клієнтик.
Клас.
Не чесно.
О, Влад, ага, trade, trade.
А, а що? Блін.
Trade, го.
Окей. У мене, в принципі, нема такого, що дати.
Я возле бомжари.
Підписники, у мене є, коротше, така штука, я Маші ще віддавав. Яка кричить.
Давай, я возле бомжари.
А що тут давати? Ну, в принципі, у мене майже нічого нема.
Ну, щось.
У мене, в принципі, і нічого і нема. Ну, в принципі, подивимося, що мені йде. Угу. Так.
А що я тобі дала?
Штук, оцю штуку, яка із пака.
А, ага. Фу. Ну, в принципі,
Ну, в принципі, я скидаю, що у мене є із цього. В цьому. У мене просто.
я так же само зробив.
А я тобі ще один долар накинув.
Влад, ти чо? Ё-моё. Мы чуть-чуть, чесно, да?
Угу. Нарешті.
Ти продаю.
Що він пише?
Нічого, бро, ну що ти що якийсь?
Коротше. Так.
Напиши йому киш.
Що?
Напиши йому киш. Підписники, напишіть у коментарях, знаєте такий прикол? Жулік, не воруй.
А, я знаю. А я навіть бачу там. Е, е, коли зайшов на, на ігри е, донатор. Е, цей, там е, дві, я забув які, ну, коротше, там е, нічого страшного і вирости сад.
Так.
Жулік, не воруй.
Ага. Все таки есть.
Е, так, сюди залізаємо.
А!
Просто так по приколу, поки нас Маша не замітила. Ми лазимо у неї по деревам.
А я бачу.
Я, я зелений, і я в зеленому, мене не має бути замітно. А, так тут.
Угу, прям вообще, Влад, вообще не бачу.
Так, так, стоп. Так. О, ё-моё! Е, Тут я, я, а я думав, вже можна буде сюди е, залізти. Тут майже у тебе можна залізти от сюди.
І
На цю штуку.
куда?
Ну, на оцю штуку, бачиш? На оце небо.
Ну да.
Нормально. Просто. О, пети.
А!
О, ніч. Норм.
И сейчас утро таке.
Ха.
Здрасте.
А, ой.
Отак, оцю білку ми продамо зараз.
Ё-моё. Я, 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 підписники, напишіть, як я ставлю.
Ай, я запитав, скільки вона коштує.
Криво.
Зараз ми підемо до паркуру Маші.
Що? Зрозуміли. Влад, я тебе вб'ю, якщо так будеш робити.
Типа, як?
Заходить на мій сад.
Так я паркур буду проходити.
А в мене там нічого проходити. В мене там страдать і бігати.
А. Пац... Підстава! Все, я, я е, ставлю скаргу на паркур. Підписники, зразу вам говорю, паркур, е, тут можна покалічитись, паркур один із десяти. Не приходьте більше ніколи туди. Там все ненадійно, воно все ламається.
Ні, це я йому підставила. Подивіться заново.
Воно все ламається.
Я йому убрала оцю жабку. Подивіться заново. Я кажу вам.
Тут ненормальні е, ці продавці, тут квитки оце дивляться. Тут...
Тобі зараз буде бій.
Bean, or leave.
Ай.
Тобі зараз буде.
А, мене зависає, я чуть не впав, йо-моє, підписники. Хм, жорстко. Є. Тільки нагадую зразу, може в будь-який момент закінчитись пам'ять і може відео зупинитись.
Так.
Дивимося, що в нього є. В принципі, я вам скажу, це не бомж.
Влад, а ти де? Вам зараз?
Так. В принципі, я скажу вже, що це не бомж.
Ну так, він не бомж, він похожий на бомжа.
Ну так.
Бомжа Валеру.
Ну так, це колись він норм продавець, а колись він вообще бомж Валера.
Влад, Влад, перепрошую, ти де? Ти де?
Я йду за тобою. Я перес... переслідую. О, лисичка!
А, твоя?
Да, лисичка.
Сюди йди за мною, вот.
Лисичка.
Давай почитаємо книжку. Тримай. Нет, вместо книжки палочка, выручалочка.
М. На, о, все. Давай. Я читаем, читаем.
Давай, читаем, читаем. Читаем.
Bean.
Bean, or leave.
А в тебе що саме дороге, то, що в тебе було?
Bean, or leave.
У мене Bun Blossom.
То?
У тебе що саме дороге, то, що ти, е, типа, в тебе було? Е, в з- цей. З.
Коли в мене не було лілії, не такого, да?
У мене Bun Blossom.
А в мене саме дороге було. В мене ще сама дорога шишка. А була лілія.
Ні, у тебе є Sugar Apple.
Да.
І що? Ну, дивись, бачиш там, де у тебе plant? Plants, бачиш? Бачиш, де у тебе написано plants?
В мене не, не видно, не написано план.
І там є, коротше, то, то, що в тебе було. Бачиш?
От, отстань, бу- будь ласка. М. Нічого не понятно.
Ай, да, нічого. Чи я не читався?
І ще як.
Я, коротше, хочу прокачати е, цьому єноту п'ятдесят років, щоб закинути його в машинку.
Влад.
Туди, мутаційну.
Владик.
Що?
А в нас е, всі е, зелені, ну, огурці.
М.
Подивись.
Так, в принципі, лисицю можна нагодувати. В принципі, я просто так. Так, даємо це сюди.
Підписники. Вибачте, будь ласка. Ну, так получится.
Що?
Всім па-па.
М? Ну, в принципі, можна на цьому відео вже і реально закінчувати.
Ну, тогда. Мені також кажеться.
Ну, так, в принципі, що.
Ну, давай на один, два, три е, скажем.
Ну, зараз так. Мені щось треба одне зробити.
А... Давай.
Ні, е, так, де оце?
І один, два, три.
Ні, чекай, мені треба секунду.
А, ой. Так, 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 так.
Так. Все. Давай. Е, три.
Один, два, три. І на цьому у нас все.
Сі- На все. З вами був я.
Всім па-па.
З вами був я, Влад Хакер, і.
Маша, всім па-па.
Всім па-па! А, ой, дощ почався тільки коли ми хотіли закінчити. Окей, всім па-па!